Просто зараз почуємо заяви президентів президента України та Франції, президентів України та Франції Володимира Зеленського та Еммануеля Макрона, пане та панове для мене велика честь і приємність знову вітати в Парижі президента Володимира Зеленського. Дякую, дорогий Володимире, що ти тут у вашій особі. Франція посилає послання дружби і підтримки всій українській нації. І це послання не не є двозначним. Ми є і будемо рішуче поруч з Україною. Це в інтересах європейського континенту та нашої безпеки. понад три роки Україна веде боротьбу, яка виходить за її кордони. Це боротьба свободи проти гноблення, боротьба закону проти жорстокості і е, агресивність Росії. Це не лише виклик глобальному порядку та світовій стабільності. Це також безпосередньо впливає на нашу безпеку в Європі. Сьогодні ми перебуваємо у у вирішальному етапі припинення загарбницької війни Росії я вітаю ініціативу президента Трампа, яка спрямована я, як на якнайшвидше скорочення і, і, і потім припинення бойових дій у тій послідовності, яка би могла допомогти нам досягти міцного та тривалого миру, який гарантує безпеку України та континенту. Останніми тижнями я дуже регулярно спілкувався з вами, шановний але та. Ож з американським президентом Дональдом Трампом з усіма європейськими партнерами та союзниками, і про це ми говоримо завтра. У джиді eh, Україна чітко висловила Сполученим Штатам свою згоду на, повну, на повне припинення вогню без жодних попередніх умов терміном на 30 днів. Не зважаючись на те, що це вона жертва агресії. Ми очікуємо таких же зобов'язань з боку Росії. Останніми днями сполучені штати вели переговори завдяки гостинності наших саудівських друзів. Eh, переговори Росією та. Україною, щоб припинити удари по енергетичній інфраструктурі і працювати над припиненням вогню в чорному морі, ці заходи могли би стати першим кроком до ширшого припинення вогню, прокладаючи шлях до побудови миру. Хоча я бачу спокусу російської сторони переписувати, перетлумачувати те, що вже обговорювалося чи погоджувалося, шляхом перерахування нових умов. І до того ж, Росія не доводить, що вона справді хоче миру, оскільки день за днем вона продовжує завдавати інтенсивних ударів по території України, в тому числі по цивільних об'єктах. Ці ми засуджуємо ці удари, вони повинні бути повністю припинені. Франція з першого дня заявила, ми не залишимо Україну одну і ми підтримуємо ці, ці, ці перемиря в мирі, в повітрі. і ми. Бачимо, що е, Росія на це не пішла і своїми актами реальними е, підве, підтверджує, що вона продовжує вести війну. На, на європейській раді 20 березня ми нагадали про ключові принципи е, впровадження цього підходу. Е, і ми за, продовжуємо далі думати, як повибудувати цей стабільний мир для України, і нам Початку треба продумати е, на, найбільш негайну підтримку Україні. Ми повинні продовжувати її. Хотів сьогодні оголосити новий пакет підтримки е, військової підтримки для України вартістю в 2 мільярди євро. Е, ця, ця підтримка вона повинна безпосередньо відповідати першочерговим потребам українських збройних сил. Це, наприклад, протитанкові ракети Мілан проти е, засоби протиповітряної оборони ракети Міка, це літаки міс, які ракети Міка, які оснащені на міражах, це ракети наземного захисту, містраль, це також засоби, які дозволять Україні тримати фронт бронемашини ВАБ, АМХ 10 РХ, це боєприпаси, включно з дистанційними керованими боєприпасами, і це також виробництво техніки в Україні завдяки партнерським відносинам з нашими оборонами ми підприємствами це так, би мовити, наше перше зусилля. на в цьому плані військової підтримки негайної для України мобілізувати зусилля наших партнерів. Другий елемент нашої завтрашньої дискусії буде націлений на тривале підтримання припинення вогню, щоб контролювати, моніторити і підтримати цей аспект. Ми будемо обговорювати, як вибудувати цю послідовність припинення вогню. Контрольоване і, і потім як виходити на перспективу тривалого миру. Третій елемент дискусії це майбутня модель української армії, тому що коли буде підписана мирна угода, найбільша гарантія для України це мати свою власну армію, яка буде стояти першим заслоном і перешкоджати новим атакам, нові можливості атаки російської армії. Про це ми Завтра Четнє теж елемент. будемо говорити четвертий елемент. Це сили, сили забезпечення гарантій. Вони не будуть стояти безпосередньо на лінії контакту, а на другим, другим заслоном для того, щоб також бути силою стримування. Ми зараз наші групи працюють по плануванню таких етапів. отже, завтра наші дискусії будуть проходити по цих чотирьох напрямках. Прямках і наша мета дозволити Україні по перше, утримати зараз ситуацію на фронті, чинити відсіч агресії зараз, але при цьому наближати перспективи тривалого миру, які ми ми всі прагнемо. Хочу запевнити, Франція буде продовжувати свої зусилля, буде робити це у координації з американцями і узгоджуючи з європейцями. Ми ми не лише будемо посилювати їй цю підтримку. Я постійно тримаю зв'язок з президентом Зеленським. Дуже часто спілкуюся з президентом Трампом. Ми втрьох Франція, Британія і зараз і, і Штати активно працюють втрьох, і а завтра також будуть присутні наші європейські партнери. Я хочу також підкреслити: Росія не має права голосу з того, що Впливати на наші рішення, рішення, які можемо ми робити для того, щоб підтримати суверенітет, український суверенітет, тому що йдеться про суверенітет України і йдеться про безпеку нашого континенту, європейського континенту, дорогий президент, дорогий Володимир. Ви втілюєте всі для нас сміливість нації, які робить все можливе для того, щоб чинити цей опір, і цей такий опір він не може не викликати, не викликає повагу всіх всіх європейців ми знаємо, що йдеться тут про нашу власну безпеку. тому ви можете розраховувати на нашу підтримку на ангажування Франції. Фран Україна заслуговує на мир. І я пам'ятаю, коли грудневий вечір 2019 року у вас була дискусія з президентом Путіном і з канцлером Мелкель. Я вже тоді відчув, як ви будете боротись за цей мир і історію не будуть історія не буде переписана. У нас в цій ситуації є лише одні факти: Росія агресор, Україна жертва і у нас сьогодні. З точки зору європейської історії, з точки зору поваги до міжнародного права у європейців немає іншого вибору ніж підтримувати Україну.